Завод із виробництва деталей для автомобілів збудують в Коломиї. Це буде дочірня компанія німецького підприємства «Leoni». А це великі перспективи для нашого міста, кажуть у владі. Нові робочі місця, значні податки до бюджету і, звісно, інвестиції. сімнадцять гектарів коломийської землі бере в оренду німецька фірма «Leoni». Цей інвестор уже працює в Україні. Плани заходити в наше місто теж були давно. І лише тепер вдалося переконати німців, що саме тут їм вдасться організувати дієвий бізнес.
Попередніх чотири місяці це був дуже кропітка робота. Робота була дуже злагоджена з обласною державною адміністрацією. Стояло питання вибору чотирьох міст в Івано-Франківській області і два місця для заводу в Львівській області. Обласна державна адміністрація мала виконати своє завдання, щоб завод будувався на території міста Івано-Франк... на території Івано-Франківської області. Наша, зрозуміла, задача була переконати, що Коломия найкраща.
Інвесторів треба було переконати, що Коломия таки найкраща для будівництва заводу, і це вдалося зробити, розповідає міський голова. Кожне місто пропонувало якнайкращі умови чи навіть полегшення для здійснення масштабного проекту. Наша міська влада зобов'язалася провести каналізацію та водопровід на ділянку, натомість газопровід винести за її межі. Обласна державна адміністрація пообіцяла винести високовольтну лінію.
Чому ми так боролися? Зрозуміло, що місто сьогодні живе в основному за рахунок підприємців, які формують тридцять вісім відсотків бюджету. І маємо два великих платники податків – це хлібокомбінат і заводоуправління будматеріалів, що при кожній критичній ситуації в країні нам дуже відчутно міняються показники в бюджеті. Тобто ми не можемо стабільно планувати роботу. До сімнадцятого року, до кінця літа, буде введена перша черга заводу, шість тисяч триста квадратних метрів виробничих площ на шістсот п'ятдесят працюючих. Розбили здійснення проєктів на Україні розширення чотири стадії. Тобто боротьба продовжується конкурентно і зрозуміло, що їм найвигідніше по будівництву продовжувати будівництво в Коломиї, але стоїть основне питання – трудові ресурси.
Проект буде реалізовано в чотири стадії і вони передбачають сім тисяч двісті робочих місць. Щоправда, це до дві тисячі двадцять четвертого року. А у дві тисячі вісімнадцятому роботу отримають тисячу двісті осіб. І в Коломиї є ці робочі руки. Інвестор обіцяє високу зарплатню. Принаймні зараз на Стрийщині, де вже працює такий завод, робітники отримують по сім тисяч гривень.
Починається перший етап, набирають до ста чоловік і відправляють на навчання на три місяці у Стрий, вчаться в Стрию, а потім ті, що вже здобудуть знання, будуть решту персоналу вчити.
Проект цікавий, дуже потрібний Коломиї, так як може з'явитися основний платник податків з одного боку, ну і основна проблема – це працевлаштування. вісімдесят відсотків персоналу – це будуть жінки, бо це є кропітка мілка робота, треба мати добрий зір і мати терпіння, бо це робота на конвеєрі. Завод виготовляє проводки для автомобілів. Наша перша черга будується під корпорацію General Motors. Дві марки автомобіля Opel будемо виготовляти проводку.
Також відновлює будівництво і фірма «Швайгофер». До кінця року обіцяють завершити майданчик, а наступного вже будуть змонтовані виробничі площі. І розпочнеться робота.